Секрет шикарних троянд дуже простий. Зараз покажу вам річ, яка змінить ваш догляд за ними. А ви поки підпишіться. Йдеться про комплексне гранульоване добриво для троянд. Це не просто підживлення, це збалансований раціон на весь вегетаційний період. Гранули працюють довго, поступово вивільняючи поживні речовини під час кожного поливу, забезпечуючи рівномірне живлення без ризику перегодувати рослину. Це дає сильні пагони, яскраве і тривале цвітіння. Ваші троянди будуть більш стійкі до хвороб, таких як борошниста роса чи чорна плямистість, а також до шкідників. Розсипайте гранули рівномірно по поверхні ґрунту, десь 1 кг на 50 квадратних метрів. Злегка перемішуйте з ґрунтом та щедро поливайте. Дуже важливо не сипати прямо на листя, щоб не було опіків. Таке підживлення – це ніби дати троянді хороший вітамінний комплекс. Ви один раз внесли і надовго забезпечили її всім необхідним. В результаті ви маєте не лише красиві квіти, а здорові та сильні рослини, які будуть радувати вас аж до самої осені.